Чи розуміє хом'як, що ви його любите? Не забудьте підписатись, навіть якщо у вас лапки. Було таке, що ви дивились на свого хом'ячка і думали: о, такі манюні лапки, ну як він може не знати, що я його обожнюю? А от питання: а чи розуміє він це? Хом'ячки, на жаль, не вловлюють концепцію любові, як ми. Вони точно не подумають: о, цей двоногий хом'як приносить мені їжу і чухає за вушком, певно, це любов. Ні, для них усе простіше. Типу, о, їжа – добре, о, не їжа – тікаю. Але є нюанс. Дослідження показують, що хом'ячки можуть впізнавати свого хазяїна за запахом і голосом. І якщо ви з ними лагідні, без різких рухів, без тикання в мордочку, вони починають вам довіряти. Ну і як це виглядає? Вони можуть заснути на руках, а це прям вершина довіри, бо хом'як спати в небезпеці не буде. Деякі можуть навіть злегка вас лизнути, ніби кажуть, ти свій. Це, звісно, не поцілунок, проте дуже милий знак. Тобто хом'як не думає, я тебе люблю. Але якщо не тікає, дрімає у вас на долоні і не гризе, вітаю, у вас дуже серйозні пухнасті стосунки.